Це сам тарифний підхід, він дебільний. Розумієте, коли там прихильники МАГА говорять, ось нас всі обкрадають, вони просто, знову-таки, це люди з далекого минулого, це люди з дев'ятнадцятого сторіччя, які думають, що просто Індія торгує з Китаєм. Це так зараз не буває. Може бути американська компанія, яка розмістила виробництво в Індії і робить продукцію для Німеччини, яка у свою чергу поставляє продукцію до Америки. І ще якісь комплектуючі робляться в Америці. Це такий світ зараз. В цьому світі Дональд Трамп може бути приречений тільки на фіаско і на крах американської економіки. Я гарантую вам, що якщо Дональд Трамп пробуде президентом до лютого дві тисячі двадцять дев'ятого року, американська економіка деградує. За однієї простої причини. Сутність американської економіки не в тому, що в Америці щось виробляється, а в тому, що Сполучені Штати – це найбільший емісійний центр сучасного світу, і країни на залишки доларів, які у них залишаються, купують американські облігації. І таким чином інвестують в американську економіку. Якщо перервати цей ланцюжок, Сполучені Штати стануть тією країною, якою вони були до початку двадцятого сторіччя. Просто провінційною державою без серйозних економічних можливостей і ідей. Тому що в можливості ідей треба інвестувати, в тому числі і в м'яку силу. І ми просто їх позбудемось. Чи розуміє це Дональд Трамп? Так. Що він робить? Він намагається просто пограбувати весь світ. Щоб просто забрати всі гроші у інших і привезти їх в Америку. Це патріотично, патріотично, тільки все інше, як я може казав, у зв'язку з розподілом в сучасній економіці це не спрацює. Йому самому доводиться відмовлятися від е, е, цього грабунку. Знаєте, як е, якомусь гопніку з великої дороги. Деньги есть? Немає? А якщо перевірити? А коли ти кажеш? А я не дам. Чи в тебе справді немає? То він не знає, що йому далі робити. Він не знає, що робити як з тими, хто відмовляється давати, так і з тими, кого дійсно немає. І це все буксує.